Ага. Давай, Ігорьок. Блін, я на тебе ставив. Залишились вдвох два Олександра. Думаєш, виграєш? Виграєш? Ти якщо влучаєш, ти забираєш приз. Так як хлопці не влучили, тому зараз всі вертаються в гру і будемо бити з центра поля. Хорош. Ти ж мастерок.
Та я не б'ю по пустим воротам, треба, щоб воротар там стояв.
Було? Було? Не було, не було, не було. А, короче, знову ви двох. Дивіться, якщо ви не забиваєте, знову всі повертаються в гру. Мандраж є? Хорош, вітаю. Подаруночок, БЦАха.
Та ти що?
І ось такий напій, як п'є Кріштіану Рональдо. А якщо тобі сподобалось таке відео, обов'язково підпишись і напиши коментар. Всім пока.